Як насправді зараз почуває себе наша енергетична система? Який стан сьогодні? Чого очікувати, як пережити осінь і зиму цього року?
На сьогоднішній день українська енергосистема просто виживає. Виживає, тому що ми побачили всі недоліки централізованої застарілої моделі. Ми потребуємо гнучкості, ми потребуємо більш сучасних децентралізованих рішень.
Що ж зараз може робити бізнес, аби дійсно, в першу чергу допомагати собі, але в другу чергу й державі, тому що якщо бізнес буде створювати тут якісь свої енергетичні потужності, буде в свою чергу споживати тут на місці, то ми зменшимо і імпорт з-за кордону електроенергії, який зараз безпосередньо впливає на зростання тарифів.
Як на мене, то перевага щодо застосування саме якомусь малому середньому бізнесу, ну, напевне, найпростіше це буде саме сонячні модулі.
Так.
Ми розуміємо.